Всім привіт! З вами я, Просто Ютубер або Вадим Фрірайдер. І сьогодні у нас відеообзор на гру FellFPV. Вибачайте, що так довго не виходили відео на моєму каналі. Але зараз я вам продемонструю цю гру. Якщо вам подобається тематика квадрокоптерів або дронів, скачуйте цю гру і грайте з насолодженням. Зараз я вам покажу всі її механіки і що можна робити в цій грі. Чекаємо, поки у нас загрузиться. У мене скоро прийде квадрокоптер. Я купив його за 1000 гривень. І буду знімати відео, як я на ньому літаю, і відео з нього. Коротше, чекайте. З 15 по 25 має вийти відео про обзор мого квадрокоптера. Ми зараз з вами приступимо до гри. Щоб взлетіти, нам треба підняти лівий джойстик вверх. І давайте я вам чуть-чуть продемонструю, як працює механіка. Як бачите, тут можна літати на самому дроні. Вибачайте за повідомлення. От, дивіться. Я ще не дуже сильно навчився літати на дроні, але в скорому часі я навчуся. Звісно, в мене прийде дрон з безщітковими двигунами. Це, якщо ви розумієте, це можете знати, то ж це дуже добре, коли безщіткові двигуни, вони прослужать довше і в них більша мощність, більше оборотів на хвилину. Дивіться, це я зараз в режимі Angle. В цьому режимі літаєш як на самому простому дроні. А бачите, зверху пише в правому куті Angle. Якщо ми нажмемо на цю кнопку, у нас включиться акро режим. Це на професіональних дронах. Бачите, можна робити 360 градусів. Але я не вмію працювати з цим режимом, тому що, ну от бачите, я просто не можу на ньому літати в такому режимі. Далі ми переходимо до настройок самої FPV-шки. Тут можна вибрати вагу. В залежності від ваги буде визначатися швидкість.
та його маневреність. Перша кнопка сила, точніше, настройка сили самих моторчиків. Чим більше ви ставите, тим сильніше буде летіти дрон. Camera Angle. Це у нас нахил камери. Чим більше ми ставимо, тим більше камера піднімається вверх. Чим менше, камера опускається вниз. Далі камера FOV. Це кут огляду самої камери. Давайте ще чуть-чуть політаємо і будемо вже переходити до іншої карти. Так. Давайте ми попробуємо залетіти сюди і почати наше завдання. Чи вийде в мене пройти, чи ні? Так. Так. Так, я поставлю на таку настройку. Зараз, чекайте. Так. Продовжуємо. Так. Я ще зовсім не вмію, так що я думаю, ми не будемо пробувати так пролітати, тому що я ще навіть близько не навчився літати на дроні. Так що, вибачайте, але, як ви поняли, в мене буде не такий дрон, напевно, ви вже поняли, що це самий простий дрон. <clears throat> Він не похожий на інші ніякі дрони. У мене ще був вибір взяти дрон, похожий на DJI Mavic 3. Був похожий квадрокоптер, але він коштував 900 гривень. А я купив за 1093 гривні квадрокоптер. В нього три камери і електрична регулювання камери. Ну, що я скажу, будемо випускати відео про нього. Доволі часто про нього буде виходити відео. Саме перше відео про нього вийде, це, понятно, що обзор. А далі, як він літає, може, я це зроблю в одному відео, може, в декількох відео вийде повний обзор квадрокоптера. А ми з вами приступаємо до наступної карти. Так. Давайте я вам покажу вже самі настройки гри.
Перше, Snow Gimbals, я не знаю, що це. Далі Resolution Scale. Це у нас чим більше, тим ліпша якість. У мене стоїть на 0,7, тому що це саме оптимальна якість. Далі post-processing. Це в нас зглажування. Music menu — це музика в меню, і Ghost Drone — це в нас привидний дрон. Напевно, він буде пролітати через всі об'єкти. Якось так. Тепер ми з вами приступимо до офісу. Так. Ми злітаємо. В офісі все набагато інше, як ви бачите. Набагато менше місце, напевно. Сама моя любима карта, це, як ви вже поняли, перша карта, це у нас школа. Цю гру я грав колись 2 тижні, потім я її закинув, і зараз я вже граю 3 дня і пробую згадувати механіку самої гри. Так як ви бачите, тут комп'ютери. Деколи я, звісно, літаю на акро режимі, але до вподоби мені більше йде Angle Mode. Тому що це управління самого простого дрону і все. Як ви бачите, на цій карті є багато кімнат. Я ще зовсім не професіонал в цьому ділі. Я літаю для задоволення. Отак от. Ця карта мені доволі подобається, якщо літати помало, це може бути більш похоже на простий дрон, а не FPV-шку. Так, що отак от. Це в нас друга карта по рахунку. Ще є третя карта. Скачати цю гру ви можете в Google Play або в Apple App Store. Так, вона абсолютно безплатна в Play Market. А на рахунок App Store я не дуже впевнений, тому що в мене айфону ніколи не було, так що я не знаю.
Якщо вам подобається така тематика, то скачуйте сміло цю гру. Ще я можу вам порекомендувати гру DJI Simulator. Там сама гра від DJI, це велика компанія квадрокоптерів, мікрофонів і так далі. Це дуже хороша гра, там набагато ліпша механіка, і там є дуже багато дронів. Тут, як ви можете зупинити, тільки один дрон. Такий маленький, але хороший дрон. Ну що, будемо з вами переходити вже на третю карту. Третя карта — це у нас арена. Вона доволі мені подобається своєю великою, ну, своєю великою масштабністю, своєю висотою. Тут можна робити дуже багато фрістайлових трюків. Отак. Давайте я настрою дрон, щоб він летів швидше. Тому що для такої карти треба, звичайно, легкіший дрон. Тому що, о, бачите, який він дуже швидким став. Набагато легший дрон, тому що, щоб виповняти всякі там трюки, треба мощний дрон. Якщо у вас буде дрон за 200 гривень, ну, такого ви не зможете поробити. Та навіть за 1000 гривень ви не купите дрон, що він літав дуже швидко. Це фактично неможливо і фізично. Тому що моторчики не будуть такими сильними, як на FPV-шках за декілька десяток тисяч гривень. Як ви дізнаєтесь, це в нас DJI Beta дрон. Оцей от. Я не 100% не впевнений, але в DJI є така сама версія DJI Beta. Ну, він коштує порядку 25-30 тисяч гривень. Ну, в принципі, все.
Не судіть строго, як я літаю, я ще літаю дуже погано, як я знаю. Бачите, деколи включити акрорежим, зробити, допустим, саме просте сальто. Треба дуже довго настроювати цей дрон. Через те, що якщо він буде залегкий, то на ньому не буде можливо літати. Бачите, я не можу навіть прилетіти, тому що він занадто шустрий. А дивіться, давайте я зроблю зробити максимально шустрим. Так. А давайте попробуємо ресетнути все до простих настройок. А ну. Бачите, камера стала набагато ближче. Кут огляду став меншим. Але літати стало набагато приємніше, як ви бачите. Ну, такі маленькі щелі я ще не можу залітати. Щось його хилить, бачите? Давайте я настрою чуть камеру, і ми ще поставимо кут огляду на 100 градусів. Так. Все, тепер можна буде нормально літати. Як бачите, чим слабіші моторчики, тим повільніше він буде літати, але зйомка буде ставати набагато ліпшою. До діла ще скажу, то що якщо я свій інший дрон заказував за 350 гривень, то цей дрон вже коштує 1000 гривень. І той сайт, це був просто лівий сайт. І потім, точніше, це був Експрес, але це був не з нирка, не ринку. І через це його через 2 дня це посилання закрили на це, ну, там, де я купляв. І мені приїхав якийсь брак. Так що подивіться моє відео, воно вийшло вже десь 9 місяців назад. І ви просто на моєму каналі напишіть обзор бракованого за 88. Вам буде моє відео. Ви зможете його подивитись і оцінити його. Що це таке за 350 гривень? Як це не працює.
Ну що, будемо вже з вами прощатися. Скоріше всього. Чекайте нових відео в ближньому часі. Всім дякую за перегляд і до зустрічі. Всім пока.